Доброго дня, любі друзі! Пропонуємо на продаж чудовий будиночок, який знаходиться в селі Руська Поляна Черкаської області. Гарний будиночок, збудований із саману, утеплений мінватою та обкладений цеглою. Загальною площею 101 квадратний метр. Вікна просторі, всі поміняні повністю. Бачимо центральний вхід. Земельна діляночка, на якій розташований цей будинок, 9 соток. До будинку підведено світло, підведений газ, підведений інтернет, є кондиціонер, два входи. Бачимо один. І тут ми переходимо на задній дворик. Входячи на задній двір, ми бачимо доволі простору діляночку. Це столик, дуже класний, з такою ізюмінкою. Дивіться. Качелька. Ще одна качелька. Далі літня кухня. Літня кухня складається з самої кухоньки, окремої кімнати. Виділене місце під санвузол. Тут почався ремонт, але на середній стадії будівництва. Далі ми бачимо хозприміщення для утримання худоби і саме гараж. Гараж просторий, має яму для хорошого, гарного авто. І бачимо заїзд, окремий заїзд повністю, виложені бетонні плити. Тобто все дуже гарно і якісно. Зараз ми заходимо до самого будиночку. Вікна повністю всі замінені. Тут також поставлені нові двері. Проходимо. Ми зайшли до будиночку, бачимо простора вітальня. Вікна поміняні, нові склопакети. Будинок у нас із саману, утеплений мінватою та обкладений цеглою. Із цієї вітальні ми бачимо два входи. Центральний будинок. Проходимо на кухню. Бачимо бойлер, зона обідня та сама кухня. Виходимо в коридор, доволі таки просторий. І далі пішли окремі кімнати. Простора кімната має родзинку цього будинку, це камін. При тому, як він топиться, отоплюється весь будинок. Проходимо далі.
Окремо маємо спальню. Виходимо в коридор, потрапляємо ще в одну окрему кімнату. І далі ще одна окрема кімната. Доволі таки простора. Далі з коридора ми прямуємо в іншу зону, де розташована котельня. Також окремо у нас знаходиться санвузол. Бачимо одну частину і іншу частину. А це вихід на задній двір. Повторююся, до будинку підведений газ, підведене світло, підведений інтернет, підведена вода з власної свердловини. Маємо каналізацію, дві ями, переливна і зливна яма. І маємо дуже чудовий камін. Тобто у нас є газове опалення і є дров'яне опалення. Цей чудовий будиночок чекає на нових власників за дуже приємною ціною. Дякую, до зустрічі!